Вітаю всіх на своєму каналі, всім бажаю миру і здоров'я. Сьогодні я буду готувати салат оселедець під шубкою, як ми його називаємо. Сельодка під шубою. Для цього і заразом я вам розкажу секрети смачного салату. Для цього я використала оселедець, я брала матіас, і я напередодні відділила всі кісточки, всі шкірочки, все підготувала і порізала ось на такі шматочки. Оселедець у мене підготовлений, уже готовий. Також я відварила буряк, моркву і картоплю. І вже охололи овочі мої. Також мені потрібно буде цибуля, також потрібно буде олія без запаху і оцет трошки. Ну і, звичайно, майонез. Зазвичай я салати готую із свого домашнього майонезу, але сьогодні чомусь я полінувалась і не зробила. Тому я сьогодні зроблю із купленого майонезу, і це теж буде смачно. Роблю я шубу ось у таких судочках. В них дуже удобно, якщо десь їхати до дітей, то теж взяти судочок і дуже удобно. Можна, звичайно, робити і на тарілочці. І першим слоєм на дно я буду класти картоплю. Картоплю я вже почистила. І зараз на крупній терці покришу першим слоєм картопельку. Звичайно, все це я зроблю за кадром. Я ціную ваш дорогоцінний час. І ось перший слой картопелька. Далі на картоплю я відправляю наш оселедець. Рівномірно розподіляю по картоплі. Ну, а товщину слоя ми вже вибираємо самі. Як хтось любить дуже оселедець, тоді ми кладемо товстим слоєм. Якщо оселедець є такі люди не люблять, тоді хоча б тоненьким слоєм зробити. І ось так я рівномірно розподілила по картоплі наш оселедець. Скажете, чому я не змастила картоплю майонезом? Зараз я все розповім. Ну, а далі я кришу цибулю дрібненько і теж відправляю туди. І точно так же з цибулькою. Для фанатів цибулі можна викласти товстіший шар цибулі. А якщо ви не дуже полюбляєте цибулю або ваша сім'я, то ми робимо тоненький шар цибулі. Ну і далі мій секрет. Я на оселедець ніколи не змащую, не поливаю оселедець майонезом. Оселедець – це все ж таки риба, і риба полюбляє олію. Тому слой оселедця з цибулькою я трошечки збризну оцтом і полью десь ложечки 3 столові олійки. Це буде дуже смачно, а заразом наша картопелька впитає ось цю всю олійку, і вона буде смачна, соковита. Тому я картоплю не мастила майонезом.
Збризнула оцтом і поливаю олійкою. Можна використати олію домашню запашну. Я використовую олію без запаху. Тут теж, як ми полюбляємо, так і робимо. Ось так я поливаю. Повірте, пробувала, змащувала оселедець майонезом, ну зовсім не той смак. А от коли олійкою, сільотка під шубою стає дуже-дуже смачна. Ну і далі чищу моркву. І теж натираю на терку. Слой моркви я зазвичай роблю найтоншим, тому що морква має свій специфічний аромат. Ну і солодкуватий смак, що в цьому салаті не дуже мені подобається. І ось тут уже, звичайно, я покриваю майонезом і розрівнюю гарненько майонез. Майонезом я зазвичай покриваю щедро, щоб салат не був сухий, але й не переборщити, так сказати, щоб і не був досить вологий. Усьому потрібна міра. Ось так гарненько я покрила майонезом. Ну і далі я чищу буряк. І ще головне, щоб у цьому салаті був дуже смачний буряк. Я варю завжди з запасом більше буряка. І коли я чищу, я кусочок відрізаю, пробую. Якщо він смачний, солоденький, ось тут буряк я люблю, щоб солоденький був, то я використовую. Якщо буває з таким присмаком, ну, сирості, то, ну, не знаю, якийсь такий несмачний, я його просто не використовую на цей салат. Тому я завжди варю бурячок із запасом і теж натираю на терці з великими отворами. А ось бурячка я стараюся трошки товстіший слой робити, ніж моркви. Смачного бурячка. І тоді дуже смачна шуба. Ну і, звичайно, знову я щедро покриваю майонезом. І ось наш оселедець під шубою готовий. Але зазвичай я роблю ввечері, ставлю в холодильник, тому що потрібно, щоб ці смаки об'єдналися, щоб салат гарненько пропитався, і тоді він дуже смачний. І наступного дня ми споживаємо дуже смачно. Але якщо нема часу, ну хоча б 2 годинки, він все одно повинен постоятися, смаки об'єднатися, салат повинен пропитатися, і тоді він дуже і дуже смачний. Ось такий оселедець під шубою. Зробила два чималі судочки.
Дуже смачно, корисно, овочі, оселедець. Прикрасить любий святковий стіл. Зазвичай ще посипають, труть варений жовточок з яйця і прикрашають. Я цього не роблю, мені не подобається в цьому салаті присмак жовточка, тому я цього не використовую. Але у всіх свої смаки. Я лише розказала, як роблю я. Всім приємного смаку. Готуйте з задоволенням і нехай завжди у вас все виходить смачно. А якщо сподобався мій рецепт вам, не забувайте його зберегти. І подяка вам за лайки, а також поширення мого рецепту. Всім пока, до нових зустрічей!